Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Хочу вас я привітати з новорічними святами. А скажіть но, коли ж відбуваються ці свята? У яку пору року? Так, новорічні свята святкують взимку. Молодці! А як же ми готуємося до цих свят? Вірно, ми наряджаємо ялинку, розвішуємо яскраві гірлянди, розмальовуємо вікна, а на двері вішаємо різдвяний віночок. Різдвяний віночок – це не просто прикраса, одночасно він є і родинним оберегом, і символом надії на щастя, благополуччя і достатку, а також запрошення в гості. Тож, малята, пропоную вам сьогодні намалювати свій родинний оберіг. Готові? Тож починаємо! Тож, діти, для нашого малювання нам знадобиться аркуш білого паперу, на якому я заздалегідь намалювала коло та ось такий бантик. А вам в цьому допоможуть ваші батьки. Соломинка, скляночка з водичкою, серветочка, щоб після праці витерти наші ручки, а ще фарби. Фарби червоного, жовтого та зеленого кольору. Тож для початку ми з вами беремо нашу соломинку, яку я заздалегідь розрізала, а вам в цьому допоможуть батьки. І змочуємо нашу соломинку у фарбі зеленого кольору. Ось так. Потім прикладаємо нашу соломинку до нашого кола, і ось такий відбиточок у нас з вами виходить. І треба зробити багато таких відбиточків. За потреби можна ще змочити у фарбі. Ось ми з вами і закінчили. Відкладаємо нашу соломинку. Тепер змочимо вказівний пальчик у водичці та у фарбі червоного кольору. Лівою ручкою притримуємо. Ось ми і змочили, і тепер робимо з вами відбиточки.
За необхідності ще змочуємо у водичці та у фарбі. Ось так у нас з вами має вийти. Тепер змочимо наш пальчик у фарбі жовтого кольору. І так само робимо відбиточки. Малята, погляньте, яка краса у нас з вами вийшла. А скажіть, ну, будь ласка, що ми з вами сьогодні робили? Так, вірно, різдвяний віночок. А чим ми його малювали? Мабуть, пензликом? Ні, ми сьогодні малювали нетрадиційною технікою малювання, яка називається штампування. Соломинкою малювали, так, а ще вказівним пальчиком. Малята, а скажіть, будь ласка, які кольори ми з вами використовували? Так, зелений, жовтий та червоний. Молодці! Ви дуже гарно сьогодні попрацювали та дуже добре відповідали. Тепер наш різдвяний віночок можна повісити у себе на дверях і чекати гостей на свята. Молодці! А мені вже наразі час. Тож, малята, до побачення та до нових зустрічей!